Як називається відео, де Клопотенко пиздить Пригожина? Свінгерський привіт.
В Єгипті акула з'їла росіянина.
Рим наш.
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Друзі, привіт! Ви на каналі Київ Пасажирський. Мене звати Іван Заєць. Це шоу «Жахливі жарти». Добрий день, вечір, ранок. Привіт! сімдесят шість відсотків людей, що дивиться цей контент, не підписані на наш канал. Виправте, будь ласка, цю ситуацію. Для вас це секунда часу, а для нас це величезна мотивація для того, щоб створювати україномовний контент. Презентую вам сьогоднішніх гостей. По праву і по ліву руку від мене дві різні людини, дві різні сфери, те, чим ви займаєтесь. Тому, Віталій, з вашого дозволу, представлю спочатку по праву руку від мене вас, Марино. Значить, Марина Войцеховська, українська стендап-комікеса або комікиня, обирайте самі, як хочете. Значить, резидентка юа Stand Up Agency, людина, яка дала е, свій сольний стендап в двадцяти двох містах України. Е, в тебе були тури?
А, ну, прям турів не було, але ну, виступи в інших, так, так.
Виступав десь, в... О, дивись, у Марини двадцять два міста.
За півтора місяця.
За півтора місяця.
Я поки йду до цього. Можемо, може, ми разом поїдемо, там будуть жа- жарти, а потім вже мої, моє шоу.
Я вже бачу. А хто... А...
Да.
Диви, яка, кол...
<laughs>
яка колаборація родилась, клас.
Е, окей, як буде називатися ваш тур?
А,
Ми постра...
смішний секс, я не знаю.
Настільки ми вже зблизились, я зрозуміла.
О, так, о, смішний секс. Ні, так а будьте ближчими, що тут такого? Смішний секс.
Ми ще попрацюємо над назвою.
А якщо я купую на смішний секс квитки, то я типу свінгер чи куколд?
<laughs> Я думаю, кукол.
Я думаю, куколд, спасибо.
Залежить від того, як піде.
Марина Войцеховська, дякую величезне.
Привіт.
По ліву руку від мене український співак, найсексуальніший виріз на одязі українського шоу-бізнесу.
Ні, ну мо- може бути і більше.
Віталій Островський.
<laughs>
Ну, хай у тебе буде, я тоді максимально за- за- застібну. The real Ostrovsky, make some noise!
Yeah. Yeah. Yeah.
До речі, подивитись стендап Марини можна отут зверху за посиланням і послухати пісні Віталія Островського. Ми також залишимо вам посилання, все можете зацінити, послухати і отримати від цього задоволення. Навіть не, не коли, якщо ви не підете на е, тур е, «Смішний секс». Це все для вас можливо. Вам треба придумати назву своїй команді.
Я так розумію, смішний секс?
<laughs> Ні, ви, кожен за себе.
Давай я буду смішний, а...
Ні, кожен за себе.
Можна смішний і секс, да.
Да, а можна я буду смішний, а він секс?
Смішний і секс.
Смішний секс.
Да.
Да.
А я?
Ведучий.
Куколд.
Кукол. В принципі, все. Смішний секс, куколд.
Mm.
Президент тут, смішний тут, кукол тут, всі тут. Можемо починати? Можемо починати.
Друзі, кожен випуск жахливих жартів ми читаємо ваші коментарі з вашими жахливими жартами. Тому прямо зараз зупиніться, напишіть свій жахливий жарт у коментарях, а ми прочитаємо його у наступних випусках. А поки Лілі Кула написав такий жахливий жарт. Як називається професійне засудження від бабок під під'їздом? Бабулінг. Ну, людина старалась, тому ви теж напишіть щось. Ми накладемо тут сміх. Ге. Треба визначити, хто починає перший.
М, Давай.
Да.
Без перших ножиць. Просто одразу.
Окей.
Бо є люди, які хочуть бути перші ножниці. Юзефа. Ти останній.
Ви ж сказали без ножиць.
<laughs> Ну, не загалом без ножиць.
<laughs>
З тобою сперечаємось. Раз, два, три. Ти починаєш.
Е, Я починаю.
Так.
Супер. Як звучить гама де мажор у одинокої вчительки філармонії?
Як?
Діл, до, ре, мі, фа, соль, да.
Я думаю, вона теж так тихенько співає. Вона така, знаєш, десь між уроками на перерві. До, ре, мі, фа, соль, ді, до. Як назвати священника, який раніше працював в цирку?
Як?
Акробатюшка.
О, клас!
Це, знаєш, є рубрика жартів, у нас завжди такі, типу, о. Знаєш, як бачиш, типу, кошенятка. І так, ну, ну, блядь, і жалко викинуть, ну і забрати не можеш.
Акробатюшка.
Акробатюшка. Пан Островський.
Це, до
Угу.
Що ж?
речі, лайфхак для московських попів. Їм зараз якраз нема чим зайнятися. Може?
Я вже бачу.
А який Бог може вбити?
Боже, можеш ще раз так сексуально щось сказати?
Який Бог може вбити з одного подиху?
Який?
Бульбуля Тор. <laughs>
А Тор був богом?
Так.
Да.
Я, для мене це браузер, якщо чесно.
Тор?
Тор. Ви не знаєте?
Який старий мем є улюбленим у єгипетських акул?
Старий мем улюблений.
У єгипетських акул.
Який?
В рот мені ноги.
Я не зрозумів.
Значить, давай. Єгипет.
Да.
Бля, нахуй я поясню, але...
Давай, давай, давай.
В Єгипті акула з'їла росіянина. Ти бачив?
А, ну, да.
Ну, а був мем, пам'ятаєш, в рот мені ноги? Скільки тобі років зараз?
двадцять чотири.
Ой, ти молодша за мене?
<laughs> До, ре, мі, фа, соля, ділдо.
Який, який секс? Який секс?
Смішний секс, смішний секс.
Смішний. Тепер, тепер все стало на свої місця.
Угу.
Тому якщо тобі двадцять чотири, це кайф, блін. Я кажу, що в мене вже стадія, коли я радію, коли людям двадцять чотири. Знаєш, вони такі молоді, бо така шкіра, знаєш.
Та, ще стільки, стільки всього попереду.
Вау. І це вона в тебе така, не думаєш, ти маєш її кремами. Знаєш? Е, як назвати кохання сина короля з двоюрідною сестрою?
Як?
Принцест.
М? А ми по всім категоріям пройдемося, да, на цьому сайті?
А я зрозумів, що е, зрозуміти, як човен назвеш, так він і попливе. Тому зараз сьогодні все тупо буде сприйматися через цю призму
Угу.
Угу.
якогось такого ділдо.
Як назвати дуже сексуальну рибу?
Дуже сексуальну рибу.
Угу.
Як?
Лососка. <laughs>
Що науковий керівник сказав Островському про його дипломну роботу?
Науковий керівник – це якби ти вчився в університеті.
А. Я не знаю, що таке керівник, а що таке.
Ну, що сказав?
Клас. Забагато води.
<laughs>
А в тебе є пісня «Вода».
Ну, якщо вона, якщо вона жінка, то да.
Як звати китайця, який постійно збуджений? Лібідо.
Не виключено, що десь такі є.
Я думаю, що він зараз збуджений.
Напиши в коментарі.
Якщо ви лібідо. <laughs>
Чи либо після.
Гарно.
Забагато води.
Як в телефоні підписати друга бісексуала?
В телефоні підписати друга бісексуала. Як?
Віталій, друг, хоч куди.
Якщо чесно, коли він почав говорити Віталій, просто Віталій, блядь.
Я думала, прізвище скаже Островський. <laughs>
І якщо його звати Віталій, підпишіть його Віталій. Просто в мене друг бісексуал Діма.
Я це ж... <laughs> Це я просто дав е- для коментарів.
Ну, Віталій тепер. Тепер він Віталій.
Да.
Віталій, друг хоч куди.
Пуш.
Що єдине зможе зробити Путін після вирока в Гаазі?
Що?
Ешафотку в інсту.
В кожному випуску є, знаєш, жарт на оплески. Типу, така. Як назвати сорокарічного цнотливого орнітолога, який і досі живе з батьками?
Хто такий орнітолог?
Хто такий орнітолог?
Птахи е, вивчає людина.
Ага.
Заново?
Я був в дитинстві орнітологом, до речі.
Я... Ну, можливо, це про тебе. Як назвати молодого двадцятичотирьохрічного цнотливого орнітолога,
Да. <laughs>
Уточнення хороше.
який досі живе з батьками?
Як?
Розпіздятел.
А ти е, ну, в стосунках зараз?
А, ні.
З батьками живеш?
Ні.
Цнотливий?
Так. А, якими словами Марина Войцеховська викликає ерекцію у чоловіків?
Якими?
А тепер стендап. <laughs>
Так і є.
Ну скажи, скажи стендап.
<laughs> Лібідо.
До ре мі. Як називається відео, де Клопотенко пиздить Пригожина?
Як?
Повар спрашиває повара.
Бляха! Очі. Це кайф.
Вибачаюсь.
Пригожин?
Да. <laughs>
А чому Потап не дозволяє своїм собакам гуляти з іншими собаками?
Чому?
Боїться, що вони знюхаються.
Що спільного у, сутен... у сутенера і у мисливця?
Прикольно, що ти у мене це запитуєш, ну так конкретно. Давай.
Да.
Що?
Що спільного у сутенера і у мисливця?
Спільно? Ну, щось про рушницю буде. Що?
Ні. Обидва заробляють на шкурах.
Який наступний заклад мають відкрити Кацуріни?
Ти ж Кацуріних знаєш.
Да.
Свінгерський привіт.
<laughs> О, я прийду в такий.
Як звали скандинавського бога підступності, що народився б на Троєщині?
Бульбулятор.
Бидлокі.
Бидлоки. Клас.
А ти прям фанатка Скандинавії?
Ні, я просто в курсі цих.
Про бидлоки.
Про, про бидлока?
Бидлоки, да, була на Троєщині.
Була трещина. Брат Тора.
Брат Тора.
Да.
Бульбуля Тора. Буля, бульбуля Тори,
Бульбулятор. Я ж говорю,
І вони
бидлоки.
бульбулятор.
цілком могли вдвох тусити на Троєщині.
Бульбулятори, бидлоки.
Да, да.
Так.
Це звичайна вулиця Маяковського, да?
Це ми з другом, коли...
Оце екс, екс Маяковського.
Це я раніше з другом, коли жив на Троєщині.
А ви жили?
Да.
І що у вас там було? Прям тусовки?
Да, нормально це.
А зараз?
Ну, я ж раніше був такий бедлота.
Ти будлота, а зараз?
Угу. Зараз ні. Вже не бедлота.
Зараз ти...
А що сталося?
Розкажи нам, будь ласка.
Змінилося, змінилося життя.
У нашого героя прямо зараз в студії змінюється життя. Ще вчора звичайний хлопець міг зайти до Бульбуля Тора, Бедлокі, а сьогодні він тут, в студії. Марино, вам слово.
Що б кричав Астерикс після того, якби не отримав пізди від Цезаря?
Що кричав би Астерікс, якби
Не отримав.
пізди від Цезаря?
Да.
Що?
Рим наш.
Друзі, дякую за перегляд. Перемогла команда «Смішний».
Дякую величезне за перегляд цього шоу. Е, Дякую за те, що дивитесь, ставите лайки, відправляєте друзям. Е, Всі лінки на соцмережі наших гостей, вони в описі. Переходьте, цікавтесь, відкривайте щось нове для себе. Дякую за перегляд. Обіймаємо, цілуємо, побачимось. Марино, дякую. Віталій, дякую.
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 Дякую вам. Ура!